Перше питання про проект рішення обласної ради про звернення Харківської обласної ради до Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо розширення переліку громад Харківської області, розташованих на територіях активних бойових дій.
Перелік таких територій визначений наказом Мінреінтеграції номер триста дев'ять, і до цього наказу потрапили певні громади, переважно Куп'янського району. Проте ми всі знаємо, що не тільки Куп'янський район постраждав внаслідок ведення активних бойових дій, у першу чергу йдеться про двадцять другий рік, це також територіальні громади Чугуївського району, прикордонні, це Вовчанська, це громади, які опинилися під окупацією в Чугуївському районі, потім територіальні громади Ізюмського району. Проте дані території чомусь у перелік тих територій, які опинилися на території ведення активних бойових дій, не були враховані і зараховані до наказу Мінреінтеграції номер триста дев'ять.